Жінки вміють свідомо занижувати свій голос та додавати до нього таку а, приємну сексуальну хрипоту. Проте чоловіки і чоловічі спроби наслідувати цьому прикладу практично приречені. Приречені на невдачу? Так, принаймні так вважає Сьюзен Х'юз, асоційований професор психології в коледжі Олбрайт, штат Пенсильванія. Саме в коледжі вона і проводила певні дослідження, про які я хочу поділитися. Отож, що з'ясувалося? Представники обох статей уповільнювали мову, щоб зробити її привабливішою. Вони маніпулювали голосом, намагались виглядати, а точніше звучати інтелігентніше. Але під час дослідження виявилось, от лишенько, жінки можуть за бажанням швидесенько звучати сексуально, а чоловіки – ні. Одне із припущень дослідників – жінки знають, що чоловікам важлива просто зовнішність, зовнішня привабливість партнера. А сексуальний голос, звичайно, що є частинкою цієї зовнішньої привабливості. Проте жінки не варто дерти носа високо. Є одна важлива деталь. Коли нам, жінкам, подобається чоловік, наш голос мимоволі на зустрічі злітає до самих висот, і ми починаємо щебетати, щебетати. І тут мова зовсім не про красу, звук стає високим. Деякі психологи спростовують, що це пов'язано із коханням насправді, а свідчить про хвилювання. Коли ми зустрічаємося з партнером вперше, або, можливо, є коли закоханість, це хвилювання зашкалює. Як би там не було, про це варто пам'ятати. Пригадала один такий залежаний жарт. Подейкують, що чоловікам подобаються жінки з хрипким голосом. Наївні, сподіваються, що такі паняночки вже накричалися на все життя.